Всім привіт! Це наш клієнт Олександр. Е, Закрили справу, отримали повне відшкодування. Олександр, розкажіть, е, чому до нас звернулися?
Звернувся, тому що був е, приклад не дуже гарний, е, тому що було Д Т П е, по Мерседесу, і в кінці кінців е, без адвокатів е, мені виплатили із ста шістдесяти тисяч, виплатили сорок тисяч гривень, і це навіть на бампер не вистачило.
Ну, тобто був вже поганий досвід по іншій машині.
Да, був поганий досвід, і тому е, звернувся до вас. Е, Дуже довго шукав адвокатів, тому що зараз якби багато хто чо- що каже, але нічого ніхто не робить. Ну, гроші беруть, підписують договори, це я теж в курсі. Е, Тому знайшов вас в інстаграмі, в принципі, подивився, е, як ви спілкуєтесь, як, як справи вед- вед- ведете. От, тому саме до вас і е, захотілося приїхати.
Угу. По даній ситуації е, тут е, Lexus е, R X, пошкодження складні, там десь збитки були точно двісті п'ятдесят, якщо не помиляюся.
Ікс триста п'ятдесят, да. триста шістдесят.
Угу.
триста шістдесят тисяч.
За результатом, що отримали?
За результатом, в принципі, то, що я майже і пла- планував отримати, остался доволен, поэтому
Ну, можемо порахувати. Від страхової компанії це було повне відшкодування.
від, від страхової так.
Е, За винуватцем Д Т П ми закрили справу без суду, якщо не помиляюсь.
Так, до, до судового рішення, тому м, теж е, все було, р- да, так.
Ми б зробили невеличкий дисконт, е, але ми зробили його, щоб виграти час.
Да.
Час — це головне в нашому, е, в наш час.
Тому гроші вс- вже отримав, все дуже швидко, зручно. Якби на, подалі буду тримати ваш контакт і рекомендувати своїм е, знайомим, друзям, тому що е, з тим, як це робиться без адвокатів, ніхто нічого не хоче не виплачувати. Е, Тому краще, як кажуть, заплатити і отримати в итоге більше, чим бігати самому цим, цією справою займатися і в- по итогу не отримати нічого.
Дякую. Ну, для нас дуже важливо, коли клієнт нас може рекомендувати, це означає, що він точно задоволений загальним результатом.
Так, так, ду- я дуже задоволений, тому що я ж е, кажу, що гроші вже отримав, дуже все швидко, без всяких е, недорозумінь, все, ж- все, що було узгоджено, все е, виконано.
Да.
Я залишився е, до, до, доволен.
Дякую вам за довіру. Звертайтеся виключно з позитивними ситуаціями.
Да, так, так.